Якщо ви бачите шов по дну мийки, то такий виріб виготовлено без використання вакуумного обладнання, а маса форму заливалась просто з відра. Таким чином, матеріал в мийці має структуру губки і з великою ймовірністю в подальшому вона дасть тріщину. Якісна мийка має бути виготовлена на автоматизованому вакуумному обладнанні. Якщо виробник використовує дешеві матеріали, мийка з часом побіліє від гарячої води, на поверхні з'явиться пліснява, а найстрашніше те, що ви два роки будете дихати отруйним стиролом. Надійність та безпечність мийки має бути підтверджена гарантійним талоном, висновком санітарно-епідеміологічної служби, міжнародним сертифікатом С Е.